Ай, сука, кріш. Іди нахуй, нахуй ти мене вообще це втягнув, блядь. Уєбище, сука, жив собі спокійно, блядь.
Стоп, блядь. Я нажав почати Я почав нажати трансляцію, і мені сказав, що має якийсь чорний екран щось вибити, типу.
Їбати почнеш.
А воно нічого не вибиває.
Так, перегляд.
Скажи Толі, хай на секунду зайде войс.
Він не може, йопта.
А що, блядь, ви мені навіть не пояснив нормально, ніхуя не поняв.
Він каже, там одну кнопку нажати, блядь.
Я нажав кнопку!
Фаврикс, ну шо, пацаны, ну ёпта, одну кнопку нажать.
О, все, я включив трансляцію.
Да, все супер.
Ну, все?
Все, ти вже почав?
Да. Всім привіт.
Добрий день, дорогі <clears throat> зрителі нашого каналу. Сьогодні у нас матч двох команд, які в цьому сезоні, певно, будуть боротися за перші місця. Це Salo Team і 4 раки і толяс.
Та...
Що, команди починають? Все, ти вже показуєш це, не?
Да, я включив вже трансляцію.
Все, того.
Тільки. Все, добрий день, друзі, з вами коментує Фаврикс і Чпок цей матч. Сьогодні у нас грають 4 раки та Толясік і Salo Team. Дві команди, які цього сезону ще не програвали. То давай я назву, напевно, состав раків, а ти Сало. То у нас на воротах раків стоїть на воротах Містікіч, який пропустив лише один гол за 4 тура. В опорі Кямп і в нападінні у нас Ахбо плюс Толясік.
Да, або зараз на першому місці в списку бомбардирів, якщо я не помиляюсь. І в Salo Team у нас грає Кондак з Києвом, атакуючі гравці, значить, містер Ліпа, опорник і Керокс на ГК.
І зараз в Агбо є хороший момент, і це, походу, штанга, на жаль.
Матч.
Керкс неудачно вийшов.
Борьба в куті. Виб'є Керокс чи ні, Ахбо пресингує. Щось ніби виходить дати пас, удар.
І ще один удар.
Керокс відбивається, два удари підряд зловив.
Ну, скажи свій прогноз, пане Чпок, на цю гру. Як ви думаєте? Це дві команди, які цього сезону, повторюю, ще не програвали нікому.
Я певно думаю, що гра буде так 55% на 45%, що виграють раки, але зараз був небезпечний момент, Київ не влучив по м'ячу. Керокс дає в угол, К'ямп виграв боротьбу. Ахбо класний пас від борта на Толяса, Толяс на К'ямба, К'ямп проштовхнув м'яч, але... Ой, гарно зробив К'ямп, але не попав в ближку.
Але.
В штангу влучив.
І тут ще один удар. Ну, поки що удари лише були від команди Ракі та Толясіки. Поки що тільки в них.
Так, поки що найнебезпечніші моменти в них. О, добре, Толяс віддав на К'ямба, але слабий удар вийшов. Ну і знову. Ну, зараз, мені здається, от в перші 2,5 хвилини перевага на стороні команди 4 раки і Толяс.
І ще.
Більше таких моментів. Ніж зроби мене голосніше пишуть.
Кого?
О, який небезпечний момент, Київ в штангу. Повезло зараз 4 ракам Толяс. Дуже небезпечно пробивав. Чи пас, але Месіч добре взяв позицію і прикрив удар. Ну, взагалі, от зараз Сало теж почали моменти деякі робити, создавати. І матч такий рівний. Ой, який пас, і Ахбо в ближній кут. Гол.
Все, я повернувся, відходив на секунду. Я тебе зробив вже на максимум, що тебе було чути.
Ну, тут пишуть в чаті.
Та я бачив. Сказали, що тепер краще чути.
Бо відкриває рахунок.
О, я пропустив це. Як він забив?
Ближній кут з пасу Толяса. Гарно розіграли.
Красавці, ні? Раки. Сьогодні у них буде хороша, напевно, вечеря, якщо виграють.
Ну.
А, ух!
Ой, Местич перевіз.
І це вже другий пропущений гол цього сезону.
Кікоф забиває Сало.
Давай глянемо, що у них на заміні робиться. Чи є якісь заміни. Можливо, хоча після першого тайму подивимось краще.
Да, вже в перерві глянемо. Ой, щось це вже немає явного фаворита на полі.
Але поки що все одно краще грають раки. Ну, більше створили моментів ударів.
Местич якось невпевнено грає, поки що перші 3 хвилини.
Це команда. Ну, це саме цікавий матч кубку. В 1/8, який є.
А, це кубок?
Да?
<laughs> Ой.
Це кубок. Нижня сітка. Зразу два фаворити попалися. Не повезло їм. Комусь з них.
Там нижня сітка взагалі в кубку, вона така дуже сильна, всіх фаворитів, я б сказав, запихнули вниз. Тому за нею буде дуже цікаво слідкувати. Толясік, пас на Ахбо, Ахбо.
А
Гарно підіймає, але чи це був пас, чи удар. Не точно вийшло. Небезпечний момент. К'ямп, що придумає, піднімає. Київ ударив в свої ворота. Зараз вихід був перспективний, але трохи затягнули, як на мою думку, з м'ячем Сало. І Местіч знову помиляється. Пас на Ківа, Ків, удар, гол! 2-1, Сало веде.
і неочікувано. Ну Київ вже робить дубль в цьому матчі.
З передачі Компака.
Литовський легіонер, який грає в українській лізі.
Це новий трансфер Сало в цьому сезоні. Як на мене, дуже вдалий. Дуже підсилив команду в плані гри в атаці.
Ну, минулий сезон Київ виступав за такі команди, як Team Slaves, якщо не помиляюсь.
Зараз Ліпа. Порт на Києва. Але нічого не придумали з цього моменту. Пас Ахбо, але... Ой, К'ямп. Ой, double! В стійку попав. Небезпечний момент. Київ взагалі сьогодні грає дуже добре.
Якщо не помиляюсь, то сьогодні зустрілися два бивших сокомандника минулого сезону, К'ямп і Кіф.
А, також, да.
Це в них перша зустріч очна між собою в цьому сезоні.
К'ямп обіграв К'ямба, але...
Кондак обігрує, не обігрує, К'ямб... Ой, Ахбон страхує. Мєстич пас на К'ямба, К'ямб в борт на Толяса, Толяс на Агбо, але Керокс вийшов добре. Прочитав, віддав. Київ що придумає? Не обігрує. Мєстич добре зіграв, вибив м'яч, Агбо. Від борта раз, два. І якась суматоха.
Момент. Простріл і Керекс читається простріл. В чаті питають, хто коментує цей матч. Цей матч сьогодні коментує Чпок і Фаврікс. Дебютанти цього сезону по коментаторських мерках, так сказати.
У мене вже другий матч. І знову Сало.
Не душни, будь ласка, добре?
Що?
Не душни.
Добре. К'ям пас на Толяса, Толяс що? Дає пас на Агбо, але перехватить Ліпа.
І Керекс знову читає простріл. Керекс дуже добре простріли читає.
Як?
В принципі, як саму ігру.
Ліпа віддає на Києва, Київ спроба від борта, але не точно. К'ям. Обіграти Кондака в нього це вийшло, але пас не влучний. Щось поки не сильно зрозуміла гра раків. В атаці у них якось не дуже багато моментів і реалізації. І взагалі видумка мені не сильно подобається сьогодні.
Але і Сало не сіли в деф після того, як почали виігрувати цю гру. Вони, напевно, хочуть ще забити.
Зараз сіли.
Ну, бо оставалося вже 5 секунд. Перший тайм у нас 2-1 в пользу Сала. Ну і гра, в принципі, якась така рівна. Поки що команди, видно, не розігрались. Другий тайм має бути цікавішим набагато. То що в кубку лише одна гра. У нас Київ виходить з матчу. Може, зараз повернеться. То давай по замінах пройдемося.
Релок, певно.
На заміни.
Давай, пройдись.
Давай, пройдись.
А, я?
Ну, ти
Значить, на заміні в команди Сало у нас Бомі, Арфуся, Алесіо. Три гравці, а в Чотири і Толяс, я так зрозумів, нікого немає.
Але розумію, що в Сало без замін виходить команда на другий тайм.
Ну, це зрозуміло, вони дуже добре відіграли перший тайм, а випускати я теж не бачу сенсу когось, якщо ігра йде.
Так. Я думаю, другий тайм команда Раків буде більше насідати на команду Керокса. Тому потрібно буде краще показати гру, ніж в першому таймі. Хоча в першому таймі без помилок зіграв. І доволі добре читав простріли від Толясіка і Егбо.
А в нас Агбо грає з пінгом 80. Йому трохи важче грати.
Пінги є, що в однієї команди, що Сало взагалі всі на пінгу вище 25.
Що ти можеш сказати коротко?
Так, добре, розпочався другий тайм. Боротьба К'ямп з Кондуком. І ніби виграє, не виграє. Кондак виграє, але... Ні, все-таки К'ямп виграє. А, Ягбо спроба від борта, але Керокс добре зіграв, перекрив. Кіф, я не зрозумів, що це було, певно, double хотів зробити, але теж не вийшло. Агбо добре підняв, передача на К'ямба, але Керокс вийшов, прочитав, добре.
Може, ти щось цікаве розкажеш нам про команду Ракі?
Містич пас.
Що вони прошлий сезон програли чемпіонство в останньому турі. І цього сезону вони, мабуть, намірені виграти і чемпіонство, і кубок.
Ой, який момент. Я не знаю, дивився минулий сезон, нічого не скажу.
Ну, в минулому сезоні не.
Ну, взагалі, Раки завжди є фаворитами на перемогу в чемпіонаті.
Та й кубку теж. Минулий сезон вони програли в фіналі.
Дуже сильна команда. Ну, але це не відміняє того факту, що команда дуже сильна.
Команді та й зіграна. Состав майже не помінявся, тільки замість Варіка в борі тепер грає як Ямп. Теж підсилення, можна так рахувати.
Так, ну поки що моментів таких, як небезпечних не було. Щось команди водять м'яч, пробують щось створити, не виходить в них. Ой, небезпечно зараз було, відскок, але Містич добре перекрив. Пас на Толяська, Толясік. На Агбо. Агбо просто пробиває вперед. Що Керокс продумає, помиляється, але відразу відібрав м'яч Кіамп. Ну, Ліпа дуже добре, мені подобається, як грає. Читає гру, стримує двох нападників Чотиряки і Толяс, але зараз в ближку бив Керокс, я не зрозумів, що відійшов.
Оу.
Повезло, що Толяс не влучив. Добре, добрий пас Кероксу на Ківа, Ків скидує в ЦО на Ліпу, але ще щось невлучно дав Ліпа і
Київ проти К'ямпа в куті, і К'ямп все-таки дає передачу на Агбо. Потім на Толясіка, і він не дуже точно скидає на Агбо. Київ ще один пристріл, і Кондак б'є і. Хороший момент від гравця Salo Team, але, на жаль, не закінчився голом.
знову відновився Местич.
Ще одна атака і Керокс проти Толясіка, напевно, в грі зараз будуть боротися. Кямп дає на Містікіща, він на Агбо, і Агбо дає проштовху на Толясіка, але поки що Керокс невдачно піднімає, і Ліпа спасає Керокса, як справжній опорний півзахисник. Містікіч.
Містич пас вниз. Агбо віддає, спробував на К'ямбу дати, але Конд перехватив. Так, борьба в углу. Местич. Добре віддав. Кіям підіймає на Толяса. Добрий пас від Толяса, але Керокс знову. Щось не виходить гра сьогодні в Агбо з Толясом. Ой, добре, але Агбо знову хотів від борта підняти, я так зрозумів. Не вийшло.
Вже пройшла половина другого тайму, рахунок 0-0. І поки без таких дуже гострих моментів грають команди, рівний рахунок.
Але зараз Толяс підіймав, пробував ближку, але Керокс дуже добре сьогодні грає. Без привозів, без... Так, одна, я тільки що пам'ятаю, одна неточна передача була, все остальне, все перекриває, все читає ігру. Дуже добре грає сьогодні.
Ну і був один непонятне рішення, коли Толясік бив в ближку і він пропустив. Але повезло, що штанга була.
Ну, щас. Толяс качнув.
Якби проти Керокса знов. Поки польський голкіпер грає дуже добре. Ну, кого ти можеш зараз відзначити?
Ків страхує, стоїть наоборот. Дуже подобається, як в Сало грають загалом всі гравці. Я б не, ну, от і Ків добре сьогодні дуже відіграв, забив вже 2 голи. Моменти свої реалізував і Керокс, і Ліпа, і Пазара на Толяса, але Ліпа перекрив. Ліпа дуже добре сьогодні грає. Справляється з нападниками 4 раки і Толяс. А от 4 раки і Толяс мені дуже багато, як на мене, привозить сьогодні Местич. Містікіч, точніше.
Да, сьогодні.
От даже зараз невлучний пас. І Ків пробував обманути, качнути і дав, пробував ближку, але Местич прочитав. Пас на К'ямба, К'ямб вниз на Агбо. Агбо від борта гол! 2-2 рахунок.
І минулий кращий бомбардир забиває другий гол цього матчу і оформляє дубль. Дуже хороший гол.
У нас Ків дубль зробив і Агбо.
Видно, що сильний гравець.
Ну зараз Агбо теж лучший бомбардир цього сезону.
Хоча в Агбо пінг 70, як на мене, це такий пінг, що з ним важкувато грати.
Ну, да.
Але все одно статистику робить, набиває, забиває, але зараз Толяс невдалий пас.
Ну, в Агбо цього сезону в чемпіонаті 11 голів, а на другому місці йде там Серік з 10 голами, а на третьому, якщо я не помиляюся, то вроді Гронбек з 9, ну, 9 голів забив. Невелике розставання.
Кіфік добре. Але ніхто не замкнув передачу. Кондак душить в углі, але Агбо прийшов, поміг. Дуже добре Агбо страхує своїх гравців взаді. Керокс що зробить? Добре, забирає Агбо, віддає на Ліпу. Ліпа пропихує м'яч на Києва, Київ на Кондака, але Кондак не вийшло обробити м'яч. І втратив його. Борьба в углі, Местич, ліфт на К'ямба. К'ямб підіймає на Агбо. Double буде? Не виходить double. Не знаю, мені дуже подобається, як грає Київ сьогодні. От. І зараз Кондак, вихід 2 в 1 на Києва.
На Києві це 3-2.
3-2.
Забивай все-таки.
На останній хвилині матчу.
Ну, цікавий факт. Раки цього матчу вже пропустили в 3 рази більше, ніж за 4 тури в УХЛ, які ми пройшли вже, які вони вже відіграли. І це, походу, четвертий гол забиває Ків, оформляє покер, а Кондак дубль з асістів.
П'ятий. Четвертий.
4-1, остається менше хвилини грати цей матч.
Що випускаються гравці Сало. Ой, якщо Кондак виходить double, але Местич дотягується до м'яча.
Пан Чпок, ви дуже лагаєте. Прям дуже. Ну, Толясік відігрують один гол, і їм треба ще один гол відіграти, остається 23 секунди, Толясік забиває гол. І зараз команда піде дуже сильно в атаку. Керекс на Ліпу, Ліпа дає на Ківа, Ків піднімає дуже добре м'яч, б'є, але Містікіч ловить. Переклікується і відлітає м'яч на Кондака. Містікіч дає на низ на К'ямпя, 8 секунд, остання атака і неточний Ків перехоплює. Ну, атака продовжує Толясік на Гбо. І все. Команда Salo виіграє цей матч 4-3 і виходить в 1/4 Кубка України, там, де вони зіграють проти... В 1/4 вони зіграють проти команди Agov Team, яка виграла Янгракі. Теж дуже сильна гра буде.
Теж Агов Team є фаворитами на цю гру. О, не на цю гру, а все, на перемогу в кубку і на чемпіонаті. Бо це три таких сильних команди Salo.
Так, у нас Кондак зайшов на прес-конференцію. Вітаю з перемогою.
Дякую, дякую всім.
Які ваші враження від матчу?
Ну, цікавий матч, насправді. Мені здається, що доволі гарно зіграли. Не те, щоб грали сильно в дефі, мені здалося, особливо перший тайм ми навіть більше, мені здається, володіли ініціативою, могли трохи більше забити. В другому таймі щось ми там, особливо при рахунку, коли +1 вигравали, закрилися в дефі, не треба було цього робити, але ніби той гол, що ми пропустили, якось розкріпостив навіть команду, бо ми стали знову атакувати, створювати моменти. В принципі, забили швидко два м'ячі. Ну, далі вже важко було щось зробити за хвилину, що залишилось.
Cool. Да, дуже добре відіграв матч. Забив вас Кіф 4 голи.
Як ти,
Як взагалі важко було грати в дефі
Те?
проти гравців Сала? О, круто. Проти гравців 4 раки ТС.
Та, ну, не знаю, ми 3 деф грали, типу, як зазвичай. Просто з опорником грали. Не знаю, в Акбона пінг великий, тому йому в цьому сезоні важче щось робити в кутах, ніж в попередніх. Мені здається, що плюс-мінус, типу, як звичай грали.
як ти прокоментуєш наступних суперників в 1/4? Агов Team теж рахуються фаворитами після Васалу і Драками.
Угу.
Як ти думаєш, як буде складеться ваша гра?
О, я навіть не знав, що ми з ними граємо, прикольно. Ну, такий цікавий календар, типу, якщо пройшов чвертьфінал, то далі вже легше. <laughs> Не знаю, Agov Team по складу дуже сильна команда, але вони щось в чемпіонаті там втратили очки з кимось з не дуже сильних команд.
7-23.
Це був 7-23, да, здається, да. Ну, при всій повазі до 7-23, <laughs> але по складу казалось, що мають бути фаворитами Agov Team, але в них щось не пішло. Ми з ними товарки грали, доволі важко з ними грати. Типу, вони, ну, так, ну, мені здається, що їх можна назвати таким правонаступником Team Slaves, бо в них состав зараз майже, ну, на 70% це Team Slaves минулого сезону, тільки без Хова, К'ямба і Ківа. Всі інші, здається, там. Тому, типу, грають в такий самий стиль, дуже з активним ГК, постійно переміщуються, з ними не просто грати. Але будемо грати.
Ну і останнє питання. Ти як нападник і грав проти команди, яка пропустила всього лише один гол за 4 тура, ви змогли забити аж цілих 4. Це в 4 рази більше. Важко було грати проти, ну, типу, в атаці проти такої команди?
Та ні, не знаю. Насправді я не дивився в цьому сезоні матчі раків, я не знаю, що в них там в дефі було, чому вони так мало пропустили. Можливо, справді там гарно Містікіч грав, можливо, через те, що К'ямп в опорці. Але, ну, мені здається, що в цьому матчі були помилки, були, типу, моменти, де ми могли ще більше забити, там, особливо в першому таймі. Там Кіф пару разів просто не натиснув таймінг на удар. Ну, можливо, пінг в нього був, через це він не натиснув. В мене там була пара моментів, тому, ну, нібито забили 4, могли там як мінімум ще 2, мабуть, забити.
Все, дякую. Давайте задамо
Дякую.
Вітаємо з перемогою вас.
питання.
Вітаємо з перемогою.
Дякую.
Тепер задамо питання капітану Раків Толясіку. На жаль, вони цю гру програли, хоча гра була доволі рівною. Як ви можете прокоментувати свою гру, своєї команди цього матчу?
Привіт. Да, можу привітати Кондака з перемогою. Ну, буває таке. Буває, не завжди перемагаєш. В принципі, раки завжди в кубку були командою, яка вилітала і не доходила до фіналу. Ми лише один раз до фіналу дійшли в шостому сезоні. От. Хоча ні, ну, можливо, в якихось ще древніх сезонах доходили до фіналу кубку, але я не пам'ятаю, по-моєму, жодного разу. Там бувало таке. Да, як і в п'ятому сезоні випала нам сама сильна команда, ми її програли в першій стадії. Ну, краще програти так в першій стадії, ніж в фіналі, я вам так скажу. В фіналі було б набагато, ну, прикріше, да? Мабуть, таке слово, правильно. Набагато прикріше.
Зрозуміло.
Я дуже незадоволений підготовкою команди на матч, дуже незадоволений грою команди, незадоволений грою К'ямба, Фейда, Агбона, своєю грою дуже незадоволений. Дуже слабий матч від моєї команди і від мене в частності.
Як ви думаєте, чого вам не вистачило?
Ну, буває таке. Та всього не вистачило, ну, мені що, перечисляти зараз, чого нам не вистачило, всього. Всі аспекти гри грали на поганому рівні. Всі. І реалізація моментів, і, в принципі, створення їх, те, як ми їх створювали, і ну, у нас дуже простий принцип гри Фейда, К'ямба позаду. Мабуть, вони думали, що... Ну, я не знаю, я не хочу зараз ображати когось зі моїх тімейтів. Я теж зіграв не дуже хороший матч, коли Salo Team забили четвертий гол, став рахунок 4-2. Я вважаю, що то моя помилка була, бо всі побігли вниз, я не встигав ліпу покривати корпусом, хоча я мав це робити. Тобто я теж в захисті не допрацьовував до кінця. Будемо фокусуватися на чемпіонаті. Ще грати до кінця року, тому у нас ще, грубо кажучи, 2 місяці, трохи менше. Ну, от треба концентруватися на те, щоб наша команда демонструвала стабільно хороші результати у вищій лізі. Зараз якраз підуть більш серйозні суперники, при всій повазі до тих, з ким ми грали, Жмеринка Юнайтед, Туземун, Окей Тім, Окай Тім, вибачте, і Жмеринка Сіті. Ну, Ратаси, Трюки — це вже більш досвідчені команди, більш високого рівня. Ну, хіба Жмеринка може на одному рівні з ними бути. А далі там підуть і сильніші команди, і там ще в другому колі будемо ще раз грати, якщо ми вийдемо в першу сімку, ще раз будемо грати проти сильних команд, тому що дуже довгий сезон. Те, що ми програли в кубку, це через декілька тижнів може забутися нам легко, і ми будемо фокусуватися на матчах чемпіонату.
То як ви розраховуєте на ваші два тура? Наступних Трюки Ратас? Розраховуєте на 6 очків чи думаєте щось?
Маємо перемагати, да, 6 очків, зобов'язані перемагати такі команди. Якщо ми претендуємо на перемогу в сезоні, в принципі, усі команди, окрім Salo Team Гов, ми маємо перемагати. А там вже будуть рівні матчі.
Думаєте, буде? Думаєте, буде якась неочікувана ігра ну, на наступних двох турах? Може, хтось себе якось покаже сюрпризом. Або Трюки, або Ратас.
Суперники?
Да-да-да.
Ну, трюки, я мало вірю в Ратасів, трюки можуть. Так як ми сьогодні зіграли, то ми могли і Жмеринці Сіті програти. От Salo Team їм програвало 4-2. Ну, це не камінь в огород Salo Team, я кажу до того, що Жмеринка Сіті вміє голи забивати. І навіть таким командам, як Salo Team, високого рівня. Тому якби ми так грали сьогодні,